Вітаю на моєму каналі POLITES-KA.
Сьогодні у нас наступна виставка.
І сьогодні ми з сестрою відвідали відкриття виставки «Відлуння фарб» в музеї майстерні Кавалерідзе на Андріївському узвозі 21. І поки ще відкриття не відбулося, і художники, творці, відвідувачі збираються, я хочу вам показати трошечки спочатку масштаб виставки.
Тамара, Світлана.
Це не є велика виставка, але тут показані дуже цікаві роботи. Є такі, мабуть, як може і я б таке зробила би, але це ж треба придумати. Так що я прихиляюся до кожної роботи. Людина зробила, людина вирішила виставитися, людина захотіла показати світу те, що вона уявляє, те, що вона може зробити своїми руками. Різні жанри. Оце окремий респект, колаж. Я про нього маленький шортсик вам ще покажу. Ви подивіться, реальні талончики на транспорт, їжачок, робота бісер. Шикарно. Автор. Є дивні речі, є цікаві речі, є досить такі, я б сказала би, гарні речі.
Просто щоб народ не стояв. Ні.
Починаємо.
Зараз ще 5-10 хвилин максимум почекаємо, щоб вже не було такого, що прийшли, а ми не встигли, а ми тут розіграш призів сьогодні плануємо доволі непоганий. Так що, щоб усі, як то кажуть, отримали те, що хотіли. Ну, а хто вже не встигне, то, як то кажуть, буде пеняти на себе. Сейчас еще минут 5 подождем, чтобы народ собрался.
Вашої, в першу чергу, виставки, не нашої. Ми, як то кажуть, чим можемо, тим вам допомагаємо. А то без ваших робіт ця виставка наша, вона немає її, скажімо, немає. Хочемо дати слово представнику музею Кавалерідзе, у стінах якого ми зараз проводимо цю нашу чудесну виставку. Прошу.
Шановні друзі, музей майстерні Івана Петровича Кавалерідзе, щиро вітаємо вас. Весь наш творчий колектив поздоровляє вас, вітає з відкриттям цієї чудової виставки. Також ми дуже дякуємо організаторам цієї виставки ГО «Барви життя» Олегу та Марії Гончаренка. Отже, можемо зазначити, що виставка «Відлуння фарб» відбулася. І від музею, нашого музею ми хочемо нагородити каталогами Івана Петровича Кавалерідзе двох авторів, роботи яких нам, ну, ми не могли пройти повз них, бо дуже віддало нам у серці. Отже, Світлана Степанова «Тихий голос землі» та Владислава Мельник «Вільна Україна». Ми, якщо є...
Дівчата, ви тут.
Хто є, підходьте.
Дуже дякуємо, так.
Поздравляємо вас.
Да. І також вас поздоровляємо. Так. І дякуємо також вам, і передаємо слово, і взагалі весь цей час належить вам сьогодні.
Дякуємо вам за те, що ви нам надаєте можливість приймати наших художників і митців у цьому чудовому залі, у центрі, скажімо так, культурному центрі нашої столиці. Тож я передаю слово, щоб вас довго, як то кажуть, не затримувати, Марії Гончаренко, яку всі, я так розумію, ви знаєте, голова нашої громадської організації, яка організовує ці чудесні виставки. Прошу.
Доброго дня, шановні митці. Я дуже-дуже рада всіх вас бачити, особливо в такий день, коли це будній день, коли це ще й всі на роботі. Мені дуже приємно бачити те, що стіни величного музею Кавалерідзе наповнені вами, вашою творчістю. Ви віднайшли час, віднайшли натхнення на те, щоб тут бути разом з нами. І я за це вам дуже сильно вдячна. Ви наше натхнення, ви це Наше джерело, насправді, творчості. Саме завдяки вам існуємо ми зараз. І за це я вам дуже сильно вдячна, і за це я вам аплодую. Насправді, от як я завжди кажу, кожна наша виставка, вона має, як здавалося б, доволі таки абстрактну назву, але насправді відлуння фарб – це не просто відлуння, а це те, що насичує стіни, насичує білі стіни музею і надає відлуння гармонії. Тому що мені завжди так подобається те, що наші виставки, вони на вільну тематику, тому що я можу розгорнути тут своє натхнення і зробити з усіх картин, які, здавалося б, не завжди можуть бути поєднані, я можу зробити щось таке об'ємне, гарне, гармонійне. Я сподіваюся, що кожному з вас подобається, де висить ваша картина, тому що я завжди сподіваюся, роблю так, щоб усі картини, вони об'єднувалися в одну єдину композицію. І мені здається, цього разу це також вдалося, тому що настільки насичено, яскраво, по-літньому, сюжетно, різноманітно, але разом із тим кожному буде де зробити і фото, і де розмістити, щоб ваші роботи вони виглядали якомога ліпше. Я сподіваюся, що кожен з вас радий тому. Тому не буду насправді довго вас тут тримати. <laughs> Перейдемо до найприємнішого. А найприємніше сьогодні це, зокрема, наші партнери «Азур». Мені здається, що ви, як художники, маєте знати, що таке і хто такий «Азур». Це магазин <laughs> художніх матеріалів. І
З 2003 року.
з 2003 року. Я ще була, але вже була.
Але ще маленька була.
<laughs> Але ще не було виставок. Да. І насправді для нас дуже завжди важливо, коли є партнери, коли є люди, які підтримують не просто словами, не просто подарунками, що дуже важливо, а ще й тим, що вони хочуть бути присутні на виставці фізично, представники брендів, представники магазинів, і подивитись вам в очі, дати вам фізично подаруночки і подарувати свою енергію. Тому я дуже сильно вдячна представникам, які сьогодні тут. Ви неперевершені, і також я була б рада підтримати.
Що сказала?
Звичайно, так. Нам дуже приємно знаходитись тут, поряд з вами. Ви всі знаєте наш магазин, більшість з вас або в інтернет-магазині нашому, можливо, щось купували, можливо, хтось заходив до нас, бо вже ми бачимо присутніх тут наших відвідувачів. Нам дуже приємно знаходитись саме на цьому заході, бо це маленьке яскраве свято. Так як ми знаємо, що ми переживаємо для нашої країни дуже складні часи, і цей захід, він підтверджує те, що наше мистецтво, воно продовжує жити, продовжує розвиватися. І це завдяки вам, наші талановиті художники та художниці. Окрема подяка, зокрема, нашим організаторам виставки. Ми їх знаємо вже давно.
Це дуже класно, так як вони працюють попри всі негаразди в країні, вони продовжують працювати, організовувати ці яскраві заходи. Вони вкладають свій маленький вклад у розвиток мистецтва України. На цій виставці представлено дуже багато робіт. Вони виконані у різних техніках, і пастеллю, і аквареллю, і навіть є і резін-арт, є і такі маленькі аплікації, я бачила, там роздивлялися бісеринками викладений їжачок. Це дуже класно. Ви знаходите сили і натхнення в собі. І хочеться побажати вам якомога більше творчих звершень, якомога більше натхнення, яке не буде закінчуватись ніколи. Розвивайте свою творчість. Це ваш рух, ваш шлях до нашої перемоги. А ми розглядали попередньо, нам відправили роботи учасників, ми не знали імена, тому орієнтувалися лише на роботи, які на фото, без підписів, і обрали кількох фаворитів. Нам було дуже складно, роботи всі різні, різні за техніками, але обрали трьох фаворитів, які нам найбільше імпонували. Весь колектив підтримав наш вибір, і тому ми хочемо вручити цим трьом переможцям маленькі подарунки від нашої компанії «Азур». І так, я ще не запам'ятала всіх по іменам, вибачте. Але серед наших обранців, да, там просто подарунки у нас підібрані під кожного художника, да, по техніці.
По стилю, по техніку.
Я заглядаю в пакет і кажу, хто це. І так, це Володимир Гусєв з серією робіт, які представлені на даній виставці. Вітаємо вас! Знаємо, що ви до нас приходите. Дуже приємно, що ви приймаєте участь у цій виставці.
Вітаємо.
Натхнення вам. А наступний учасник, так, що це у нас? Угу, це акварелістка Тетяна Сірик. Є у нас сьогодні?
Є пане Тетяна? Немає. Ну, ми їй передамо з картинами.
І нам дуже сподобалась серія робіт пастеллю. Це Ангеліна Мартинюк. Немає її, так?
Це дівчинка 11 років, 4 її картини, вона іногородня, але разом із тим.
Да, про
Да.
те, що їй 11 років, ми дізналися вже після того, як організаторам відправили результати нашого вибору. Дуже класні роботи. Нам вони супер зайшли і супер сподобались. Від нас ще буде маленький презент кожному учаснику. Це промокод на знижку в нашому магазині, який діє як і в стаціонарному магазині, так і в інтернет-магазині, яким ви зможете скористатися. На даному етапі у мене все, але від Азура будуть ще маленькі презенти.
Да.
Дуже дякуємо, Азур.
Передаємо Слово для вручення дипломів.
Да, тільки хотів сказати, да, що як завжди ми вас не забули, всіх тих, хто прийшов. І буде у нас сьогодні, як завжди, розіграш. І цей розіграш нам надали люб'язно представники Азури, нам надали для цього розіграшу призи. Ну а тепер нагадую, хто не в курсі, як у нас проходить нагородження. Ми називаємо фамілію, підходять до нас, надаємо диплом. Разом з дипломом ми вам видаємо номерочок, по якому потім будемо робити розіграш, і промокодик для Азуру.
Промокодик
Тобто, да, 15, я вам скажу,
від Азуру. 15%.
15%.
відсотків, це непогано, на 1000 набрав вже 150 у кармані залишилось. А вас я прошу тихенький такий фончик, щоб у нас був, щоб ми і чули один одного, і теж не були в тишині. І так, є пані Олена. Перша, поздравляємо вас. Океана Дюшан. Не была? Была, по-моему, Океана, не? Не было? Не было, не было, все. Настасья Курина. Є пані Настасья, проходьте. Тримайте номерочок, не загубіть. Наталія Сугірій. Є пані Наталя? Так, підтримуйте оплесками. Кожного з нас будемо нагороджувати з вас, і кожному приємно.
Це ще й обличчя нашої афіші.
Вітаємо. Да, до речі, це роботи пані Наталі. Так, Дар'я Жирова. Чи Жирова, перепрошую. Ну, все одно, я так розумію, нема, так, Наталія? Тетяна Река. Чи Река? Река, да? Река. Река. Вітаємо вас. Юрій Грищенко. Пане Юрію, вітаємо вас. <laughs> Замедлена зйомка. Владислава Мельникова. Владислава. Пропустіть пані Владиславу. Тримайте. Дякуємо вам за участь. Марина Мазнєва. Є пані Марина? Нема. ШТО. Нема? І представників ШТО нема, да? Ну, буває. Ніна Фархоменко. Нема. Ну, щоб ви розуміли, у нас же ж це українська виставка, кожній з наших виставок це все українське. Чому? Бо у нас як мінімум 20-30 іногородніх митців, тому багато кого, на жаль, нема. Тут у нас присутніх. Поліна Палій. Пане Палій, тримайте. Юлія Кращенко.
Пані Юлія нема. Сергій Кушанов. Пане Сергію, прошу.
Дякую.
От, тримайте.
Дякую.
Тетяна Киркач. Є пані Тетяна, проходьте. Вітаємо. Тримайте. Оп. Так. І знижечку не забудьте. Наталія Саліга. Є? Нема, да? Наталія Гуц. Є пані Наталія Гуц? Немає. Олександр Ветраченко. Теж немає, да? Володимир Гусєв. О! Так? Да. Кажуть, всі подарунки збираєте. Дякую. Тетяна Сірик. Є пані Тетяна? Нема пані Тетяни. Тетяна Сульженко. Нема Сульженко Тетяни? Щось не Наталі, не Тетяни нема. Що таке? Дар'я Бабіченко. Є. От Дар'я у нас є, це приємно. Вітаємо вас. Оп, тримайте. Катерина Філіпчук. Є? Є. Вітаємо вас, пані Катерина. Самі Булатова. А, Саті, перепрошую. Саті Булатова. Нема, так?
Є.
Чи не є? Де? Ой, о, що то ви так крадькома? Вітаємо. Не проберешся.
Последняя, наверное.
Оце ж добре, що не проберешся. Це говорить про те, що багато людей у нас прийшло. Це ж добре. Аліса Путня. Нема? Анжеліка Борисова.
У меня павербанк.
Є? Пані Анжеліка? Вітаємо. Тримайте. Ой, номерочок. Маргарита Чубенко. Пані Маргарита. Вітаємо. Людмила Фалалеєва. Нема, да? Надія Христюк. Марина Пономарьова. Є пані Марина. Вітаємо вас. Ой, тримайте. Тетяна Матвіюк. Є Тетяна? Є. Пропустіть Тетяну з крайніх рядів. Вітаємо вас.
Какой у тебя номер?
Поліна Петруша. Нема Поліни?
Нема. Даніл Маліновський. Щось нема. Олена Двораковська. Анастасія Косик. Оце вже є Анастасія. Бачу. Вітаємо вас. Ірина Шегда. Вітаємо вас. Ольга Кушнір. Є Ольга? Нема Ольги. Андрій Фурсенко. Пане Андрію, вітаємо. Тримайте. Олена Письменна. Була Олена, бачу. Є. О. Бачите, з квітами, щоб знайшли одразу. Да? Тримайте обережно. Оп, 21 вам. Ірина Бражнікова. Немає Ірини? Оксана Андрієвська. Є? Є Оксана. Пропустіть. Оксану. Вітаємо. А це все вам, все вам. Все, що тут дають, все вам. Світлана Степанова. Пані Світлана, вітаємо. Ангеліна Мартинюк. Нема? А, точно. Запам'ятали. Алла Баранич, Аллочка, я у Аллы. Оп, больная ножка, поэтому мы поближе передадим. Так Алла спешила к нам на выставку в прошлый раз, да?
Поломала ногу.
Что поломала ногу, да? Видите, как нам поспешает, как говорится. Анна Марс. Есть Анна. Поздравляем вас. Алиса Вовк. Нема Алисы? Нема Алисы. Жаль, была, проходила. Ольга Ткаченко. Нема. Ірина Сергієнко. Теж нема. Олена Миронова. Теж нема. І Ірина Луценко. Последняя, но самая, конечно, надеюсь, выигрышная партия будет. Так. Усі отримали дипломи, хто присутній. Щоб потім не казали, що я не була, не знала, я. А тут З мене розіграли. Дивіться. Значить, у нас 27 учасників. Ми 27, правильно? Так. Відраховуємо 27. Кидаємо сюди. Іди до мене, душа моя. Не бійся нікого. Дивіться, як то кажуть, чисте дитя. Не брали, щоб ви розуміли. Дивіться. А де вони? Так, зараз ми перемішуємо, перемішуємо, перемішуємо. Ти, не дивлячись сюди, засовуєш ручку і хто у нас? Називай. Номер 12. Вітаємо вас. Подарунки від Азуру. Так, давай його сюди. Ще раз, щоб все по-чесному ж було. Давай. Дерзай. Номер 25. Давай. Вітаємо вас. Давайте номерочок.
Боже, як страшенно фортуна. Дочка говорить, давай я подержу номерочек.
Ну вот бачите, не надо наговаривать, не надо, все, не надо. Ну, номер 6. У кого шостий номер? Що, нема шостого номера? Нет, там точка должна стоять. Там где точка, там девятка. Все, до свидания, это девятка. <laughs> Шостий номер, да. Давай, давай, подходи. Вручаем. Да, вот шостий, все. Так, там сколько осталось? Ну, давай один останется. Или что другой? Ну, хорошо, ладно. Давай. 20-й номер. Маша. Ну, вітаємо. <laughs> А такий большой конверт. Мабуть, великий подарунок там.
Все різне, але все професійне.
Ну що, останній. Як то кажуть, барабан на дробь, у нас, правда, барабанов нету, но тем не менее.
Треба аплодувати тобі голосніше.
Да, треба аплодувати, давайте. Номер 16. А, повезло і вам теж. Ну що там? Так засунули, щоб я не потерялся. Все, вітаємо вас. Дякуємо вам.
Але у нас ще арт-клуб.
Перепрошую. Ще можна на один. Я забув, що у нас сьогодні вообще-то как бы Атракцион неслыханной щедрости у нас сегодня. Ну,
Все разом. Не, так уже все.
5.
О!
О, да. Вот, давай, ваш номерочек. Да что ж вы их так прячете, елки-палки?
Оце дуже важливий номерочок.
Все, поздравляем.
Вау!
О, все.
Фотографируй, да?
Да. На этом огромное спасибо.
І ось моя сестра з її роботою. Є радість в очах. А оце той їжачок, а це колаж з квасолею. І покажу вам трошечки ці картини. Є картини-номінанти, є картини-учасники, серія з морем, з океаном, природа, дивний гуцульський край, знову природа, цікавий стиль, портрет, квіти, номінант, портрет. Цікаво. А це картина моєї сестри. Я вважаю, що супер. І ось як я вам казала, що я вам покажу Косик Анастасія «Душа мандрівника». І ось подивіться, білетики на автобус, тролейбус. І замітила, що це Краматорськ. А це автор тієї картини червоненької. До речі, сказали, що вона знаменита якась. І ось люди потрошечки вже розходяться, вже більший доступ до картин. Тішуся картиною моєї сестри, яка органічно вписалася у виставку. І ось у людей вже зовсім мало. І я трошечки походила. Грає музика, дуже приємно. Це у нас організатор, це у нас Тамара. І закінчується наша історія. І нас чекає Андріївський узвіз після дощу. А попереду нас чекають нові виставки. І ось відсвяткували і запланували нову виставку. До речі, запрошую вас початок серпня 26-го року. Планується персональна виставка моєї сестри Світлани. До нових зустрічей! Я маю вам що показати.